Прилетів журавель, а гнізда вже нема, і бабусі нема, і хатина руїна, і весна витирає сльозу крадькома, і якась не така, як завжди, Україна. Причитання сирен, на пожарищах дим, вогневиття снарядів, біда, біда беззупинна. І притих журавель на подвір'ї старім, зажурився, чи ти це моя Україно, може, краще тікати мені звідсіля, допоки не згину. Тільки ж як утечеш, превелика земля, а Вкраїна одна, лиш одна Україна. Раптом з неба ячання нового ключа журавель усміхнувся молодій журавлині і гніздо на калині мостити почав, і сказав: "Я не кину тебе, Україну".